Вітаю, друзі! Збройні сили України проводять успішний контрнаступ на Харківщині. Це головна новина останніх днів не тільки в українських, а й в світових медіа. Тож ми вирішили поговорити про це з Миколою Бєлєсковим, військовим експертом, старшим аналітиком фонду «Повернись живим», аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Головне питання, власне, що сталося за ці дні на Харківщині і як, власне, розгортався український контрнаступ?
Якщо говорити про те, що сталося, то ми за останні сім днів побачили класику наступальної операції, тобто дуже успішну наступальну операцію і те, що не змогли продемонструвати росіяни протягом всіх цих шести місяців, двохсот днів бойових дій, тому що все, що могли демонструвати росіяни, це шляхом використання переваги вогневої могутності, повільно відсувати наші війська із відповідних позицій на сході в першу чергу, і тому ми так з боями були змушені відійти із Сєвєродонецька, із Лисичанська. І зараз це намагаються робити росіяни в районі Бахмута, але ми бачимо безуспішно. З українського боку ми побачили класику наступальної операції, тобто, в принципі, такий зразок, який нічим не відрізняється від кращих наступальних операцій Другої світової війни, коли, власне, відповідні операції, ну, і стали нормою. Тобто ми побачили, як наші війська, якщо вже говорити, приходити до механіки, ми побачили, як наші війська швидко прорвали так звану тактичну глибину оборони. Це там е, глибина, ну я не знаю, яка там була глибина в росіян, але вона може бути там і двадцять п'ять, і тридцять кілометрів в глибину, але я підозрюю, росіян вона була набагато менше, тому, власне, швидко і так прорвали тактичну глибину. А потім був введений ешелон розвитку прориву, який, якого не цікавили, власне, міста як такі, а цікавило швидко вийти до Куп'янська, що було зроблено. І як наслідок, ми швидко почали просуватися в тилу ворога, фактично в цій пустоті, тому що ворога не було резервів. І ми швидко дійшли до Куп'янська, перерізали цю важливу артерію, завдяки якій існує Ізюмський виступ, і як наслідок ворогу не залишилось нічого іншого, крім як відступати з Ізюму. І потім ми вже перенаправились на північ, і як бачимо, останні новини – це Великий Бурлюк, Вовчанськ, вони теж уже під українським контролем. Тому це ми побачили такий гарний зразок е, такої маневреної війни, як, е, типовий зразок наступальної операції, те, як е, можна швидко е, виконати завдання звільнення значних територій і, е, ну, якщо і не розгрому основних сил ворога значних, то як мінімум змусити його відступати, відступати без, без важкої техніки.
Можете якось в цілому охарактеризувати дії російської армії під час от українського контрнаступу? Тобто, чому нам так вдалося все швидко зробити, власне?
Ну, правильно відзначили, що будь-який результат на війні – це є наслідок двох факторів. З одного боку, це все те, що робив або не робив ворог, а з іншого боку, це там наша підготовка. Якщо ми говоримо про нашого ворога, то тут є декілька важливих моментів. Момент перший, найважливіший, що ворог намагається, якщо ми говоримо загалом про російсько-українську війну, ворог намагається тримати дуже великий фронт, а це більше тисячі триста кілометрів, дуже маленькими силами. Це десь двісті, ну, можливо, двісті п'ятдесят тисяч як максимум.
Тобто це концентрація сил, як наслідок, виходить дуже і дуже маленька. І тому у ворога не було як такої, от в районі, наскільки я розумію, Балаклії, чому ми швидко там прорвали і все, і пішли далі, почали розвивати цей тактичний прорив в оперативний прорив, тому що у ворога не було достатньо сил. Тобто була певна там лінія, яку складали, наскільки можна зрозуміти, навіть не російські армійці, а там підрозділи СОБРу. Тобто це е, підрозділи, які підпорядковуються ем ве де, які там не про війну в форматі армія на армію, а про те, щоб е, лупцювати фактично своє населення, е, подавляти протести проти злочинного режиму. Тобто е, ворога був брак сил, ворога не було ешелонованої оборони. Ну, ешелонована оборона – це от, власне, там на глибину двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це три лінії оборони, які, відповідно, там підготовлені, які мають людей. А була лише одна лінія оборони, яку ми швиденько прогризли, і потім фактично була пустота. Тобто у ворога не було якихось там мобільних резервів, ворога загалом не було резервів, а те, що він там встигав нашкрібати, цього було недостатньо. Воно вводилось якби частинами, і цього було явно недостатньо. Тобто основна головна проблема – це те, що е, наш противник, він е, веде таку дуже масштабну війну, найбільшу війну в Європі сорок п'ятого року, доволі незначними силами. Ну, тому що в Другу світову війну, для розуміння, на території України воювали, наприклад, з радянського боку чотири фронти. Чотири фронти – це там кожен фронт сім-вісім армій, ну, тобто це мільйонні угруповання, так чи інакше. І тому ми скористалися цим фактором. Ну і плюс, звичайно, ми використали те, що ми фактично ввели росіян в оману. В оману тим, що ми будемо в першу чергу наступати на півдні. Ворог перемістив туди зусилля, перемістив сили і засоби, ослабив себе, і ми використали цей фактор, те, що не було ешелонованої оборони, не було резервів. Ми швидко прорвали цю оборону і потім почали працювати по комунікаціям, не е, зупиняючись на якихось конкретно населених пунктах, тому що, наприклад, Балаклію її було звільнено там за декілька днів після того, як ми прорвали е, цю е, першу лінію оборони російську. Тобто нас не цікавила сама Балаклія, нас цікавило утворити дірку, яку потім пішов так званий ешелон розвитку прориву, мобільний, який е, фактично рвався до Куп'янська і е, зробив те, що він зробив. Тобто, е, якби підсумовуючи, якщо ми говоримо про російське е, якби недопрацювання, недоліки, то вони намагаються вести масштабну війну дуже малими силами, і ми це прекрасно використали.
Яке взагалі глобальне значення того, що відбулося от за цей тиждень, і як це вплине в подальшому на театр бойових дій?
Ну, якщо ми говоримо про безпосередню лінію фронту, то ну, якщо українці думають, що можна одним наступом, таким як от ми продемонстрували там, досягти всіх цілей звільнення території, явно цього не буде. Тобто ми, ми зупинимося. Зупинимося, тому що наші можливості не безмежні, можливості логістики підтримувати наступ, можливості цього ешелону розвитку прориву, тому що в нас є брак бронетехніки все одно, незважаючи на постачання. Тому ми десь зупинимося. Явно ми, мабуть, зупинимося на, е, по річці Оскіл. Тобто все, що на захід, це буде наше, і ми будемо утримувати цю лінію фронту. Все, що на схід, ну, це буде російське. Відповідно. Тобто, якщо ми говоримо саме, де, де скоріше за все, зупиниться фронт. Ну, якщо підемо далі, там в Луганську область, уже відповідно будемо її звільняти. Ну, це буде приємний для мене сюрприз, але ну, взагалі війна вчить трошки консервативно оцінювати і мати консервативні оцінки. Якщо ми говоримо про вплив на конфігурацію лінії фронту, в принципі, ми фактично знищили те вклинення, яке нависало над Слов'янськом. І от оці всі там вийти до адмінкордонів Донецької області там на п'ятнадцяте вересня, як говорила наша розвідка, як ціль була поставлена режимом Путіна, зрозуміло, що вона провалюється. Тобто ми, ми зняли потужне якби вклинення, яке нависало над саме Слов'янськом, і таким чином ми доволі непогано вирівняли лінію фронту. Це якщо ми говоримо про якісь такі оперативні наслідки, про конфігурацію лінії фронту. А стратегічно, ну от стратегічно це якраз той приклад, коли Е, стратегічно навіть ефекти, вони, вони навіть більші, чим воєнні ефекти, тому що е, якщо дивитись на дискусії, які були, наприклад, в Заході, в західних ЗМІ, там, е, в публіцистиці, в, серед експертів, політиків, то протягом всього літа, на жаль, панував такий консенсус, що типу, ну ок, росіяни не дуже гарні в наступі, але вони, можливо, гарні в обороні, навпаки, українці гарні в обороні, але подивимося, які вони в наступі. Як наслідок буде така от патова ситуація, буде позиційне протистояння, і, і потім під це наші противники фактично, вони підводили таке, що а для чого допомагати Україні, чи ми зможемо допомагати Україні в довгострокову. Україна зруйнувала весь цей консенсус, цю всю оцінку, що буде позиційне протистояння. Вона показала, що навіть з дефіцитом озброєння важкого, а це треба розуміти, в чому унікальність цього наступу, от справді, що його вирізняє, це те, що він був зроблений в умовах дефіциту важкої зброї. Він був зроблений в умовах дефіциту бронетехніки, в умовах дефіциту засобів вогневого ураження, без домінування в повітрі, що теж є основою якби успішних наступальних дій, якщо дивитись воєнну історію. Ми це все зробили, і ми якби показали, що ці всі західні оцінки, вкотре, до речі, це такий прекрасний кейс, ми вкотре е, е, множимо на нуль там оцінки більшості західних експертів за окремими винятками, і в даному випадку оцінки, що це буде таке позиційне протистояння, і як наслідок, для чого допомагати в Україні, і там, можливо, навіть згортати допомогу, або як мінімум не, не, не збільшувати її. Тому це той випадок, коли так, є е, успіх там оперативного рівня, ми значно змінили конфігурацію фронту, маємо позитивні результати, але стратегічно, ну, це просто перемога, тому що ми посилимо е, якби аргументацію і посилимо тих на Заході, хто за підтримку України, тому що вони, власне, можуть сказати, що ось українці показали, що це не буде ніяке позиційне протистояння, що якщо ще посилити українців, то вони можуть як мінімум е, повернути все те, що було втрачено, починаючи з двадцять четвертого лютого. Тому е, це такий успіх, звичайно, успіх, але все одно це обмежений успіх, тому що ми не знищили ще все угруповання росіян, але стратегічно на рівні великої стратегії це, безперечно, це, це є велике досягнення, яке буде грати е, за Україну і е, грати в першу чергу щодо посилення України, щоб ми, власне, збройно повернули всі ті території, які ми, як мінімум, втратили починаючи з двадцять четвертого лютого.
Поки увага всієї України була прикута до Харківщини, власне, до контрнаступу, що відбувалося на півдні, от в районі Херсонщини в ці дні?
Е, ну, треба розуміти, щоб наші сили йшли дуже швидко на е, Харківщині, то наші сили на Херсонщині, вони йдуть дуже повільно, тому що справді туди було перекинуто значні російські сили. Ворогу вдалося створити там ешелоновану оборону, відповідні рубежі, створити необхідну концентрацію сил, але е, все одно ми продовжуємо вести наступальні дії. Так, ми поки що ще не можемо е, оці тактичні успіхи перетворити в оперативні успіхи, ми ще не можемо там прогризти російську оборону, але тим не менш ми продовжуємо наносити їм ураження і діями по фронту, як мінімум із двох напрямків, це плацдарм, який ми мали в районі Інгульця, і це також на стику двох областей Херсонської і Дніпропетровської. А паралельно ми наносимо ураження по шляхам сполучення і чекаємо того моменту, коли буде, ну, спрацює такий кумулятивний ефект. Тобто, з одного боку, ураження, яке ми нанесли діями по фронту, а з іншого боку спрацює те, що угруповання, яке має недостатньо боєприпасів, пального, продуктів харчування, підкріплення живою силою і технікою, воно рано чи пізно зазнає краху. Тобто те, що ми не маємо таких великих успіхів, це не означає, що ми їх не матимемо. Тобто ми продовжуємо систематично перемелювати росіян діями по фронту і паралельно знищувати їхню логістику. Тому шанси на те, що е, ворог зробить жест доброї волі на правому березі Дніпра на Херсонщині, вони теж є значні. Ну і зрозуміло, вони виконали своє важливе завдання е, з точки зору відволікання уваги е, росіян від Харківщини і створити умови е, для того, щоб наші дії там були успішними. Тобто, щоб ми швидко рухались на Харківщині, ну, як наслідок, ми не так швидко, як хотілося б, рухаємося на Херсонщині, але шанси на успіх значні, тим паче ми провели потужну підготовчу роботу. Тобто, якщо хтось вважає, що якби те, що ми робимо на Херсонщині, це лише щоб ввести в оману і там не буде нашого успіху, це абсолютно неправда, тому що ми провели серйозну підготовчу роботу і там, наносячи ураження по логістиці, по системі управління, по П П О, і тому там теж будуть успіхи. Можливо, не так швидко, але вони теж будуть. Шанси на це доволі-доволі значні.
А я нагадаю, друзі, що під цим відео є посилання на англомовний твіттер та українськомовний телеграм пана Миколи. Підписуйтесь, щоб бути в курсі того, що відбувається на фронті російсько-української війни. І наступне питання таке. Вчора в неділю Росія вдарила по критичній інфраструктурі України, в результаті чого в великій кількості областей були проблеми з електрикою, з водою. Тобто, що це було? Це істерика, це тероризм. І чи чекати нам у подальшому того самого, чи продовжить Росія цю стратегію?
Ну, можна говорити про те, що це частина в лапках російського способу ведення війни, того, який ми побачили буквально з перших днів, коли їм не вдалося досягнути своїх цілей, вони починають терор з допомогою вогню, терор з допомогою ракет, об'єктами якого є не, не власне об'єкти, вибачаю за тавтологію, воєнного призначення, які якось пов'язані з здатністю вести бойові дії, а саме цивільна інфраструктура і тепер і критична інфраструктура, в тому числі. Тому так, з одного боку, немає нічого нового. Так, росіяни в лапках, знову ж таки, воюють уже шість місяців з нами і загалом воюють, так, як показали бойові дії в Ічкерії, і в Сирії, і в Грузії теж. І так, на жаль, це те, що можуть росіяни в умовах своєї імпотенції. Ну, тобто вони не можуть проводити класичні воєнні операції, вони зазнають втрати поразок, незважаючи на те, що у нас є дефіцит важкого озброєння, і самі вони не можуть демонструвати зразки відповідні наступальних операцій, то якось, щоб якби, ну, відігратися, компенсувати брак успіхів, вони знову вдаються до таких речей. І так, на жаль, це, скоріше за все, те, що буде, буде і надалі, особливо в умовах наближення опалювального сезону. Тому росіяни намагатимуться займатися саме, саме таким. І, ну, яки, якихось таких дієвих контрзаходів уявити буде важко, особливо коли мова йде про Харківщину, тому що політично ми якби обмежені, тому що це мова вже йде про російську територію, вести там ефективну контрбатарейну боротьбу, або там боротьбу із російськими балістичними і крилатими ракетами, які запускаються вже там із відповідної глибини, з відповідної дальності від державного кордону. Тому так, це те, що нас, скоріше за все, чекає, але ми отримали гарний урок. В принципі, ми, ми підтвердили те, що одним ракетним терором не можна е, перемогти в війні, коли мова йде про російські дії. Ну і цим підтвердили там тенденції, які були, наприклад, в сорок четвертому — сорок п'ятому році, коли Третій рейх, коли він програвав, він вдався до ракетного терору по відношенню до Великої Британії, коли проти Великої Британії теж насправді було запущено декілька тисяч ракет Фау один і Фау два, але це не, не призвело до е, якоїсь зміни на користь Третього рейху. Тому, е, якщо росіяни вважають, що їхній цей ракетний терор дасть якийсь ефект, він має прямо протилежний ефект, тобто лише посилює готовність українців воювати.
І тоді останнє питання. Виходячи з тієї конфігурації, яка зараз склалася на фронті, які, які можливі сценарії подальшого розвитку подій там, в найближчій перспективі?
Ну, мабуть, почати треба з того, що вікно можливостей для якихось активних дій, воно зараз доволі невелике, тому що зазвичай в другу половину жовтня до початку листопада починається, ну, такий період цікавий, який російською називається «распутіця», який унеможливлює вести якісь активні наступальні маневрені дії. Це не означає, що, звичайно, коли будуть мінусові температури, не можна буде проводити бойові дії, але буде певний період, коли жодна із сторін через погодні умови не зможе вести серйозних наступальних дій. Але це, звичайно, другорядний фактор. Перший фактор – це, звичайно, Те, що е, ми будемо перегруповуватися, скоріше за все, після своїх активних дій. Ну, а в росіян зрозуміло, що не буде і немає такого потенціалу проводити активні наступальні дії. Власне, одна із проблем росіян, що вони б мали перейти до оборони вже певний час тому, тому що їхній потенціал не відповідає там завданням, які їм ставлять щодо проведення наступальних дій. Тому е, основний фактор, який буде обмежувати е, якби наступальні дії, це навіть не погода, яка, звичайно, буде впливати, а це потенціал обидвох сторін. Тобто ми зараз завершуємо наші дії на Херсонщині, я думаю, вони увінчаються успіхом. Ми е, займаємо е, і укріплюємося на е, новій лінії оборони на Харківщині, а потім ми будемо нарощувати свій потенціал, ну і плюс е, чекати того моменту, коли російська армія вона буде ще більше деморалізована, тому що в мене такі підозри, що із зими двадцять два двадцять три російська армія вийде в дуже-дуже поганому стані, тому що ми пам'ятаємо, що в російській армії постійно були проблеми із забезпеченням. І, наприклад, може бути така дилема, тобто або е, забезпечувати боєприпасами, або забезпечувати пальним, продуктами харчування, е, там, якимсь одягом. В принципі, всі є передумови для того, щоб е, на весну двадцять третього року ми накопичили відповідні резерви, а російська армія, її такий стан уже був плачевний, що вона не витримає наших ударів. Тому, в принципі, все складається на наш бік. Ми показали, що ми можемо вести наступальні дії, е, доволі успішні, доволі швидкі. Ми посилили тих, хто за підтримку України на Заході, тому ми матимемо притік озброєння додатковий, ми будемо проводити навчання. І як наслідок формуються всі передумови для того, щоб справді там в двадцять третьому році виходити на ті рубежі, які ми мали як мінімум на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Друзі, глядачі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на соцмережі Миколи Бєлєскова, ставте лайки, коментуйте. Побачимось.